От ми доїхали до Черленківського замку.
Надихнули трешові розповіді знайомих, які вже ходили і попадали в дощ.
Так, отака от рибка. От таке от воно, Голубе озеро. Всім привіт! Це відео нашого першого дня на маршруті Camino Podolico, який ми подолали на велосипедах у серпні 2025 року. Напередодні ми потягом дістались у Вінницю і зупинились у готелі, а вже зранку поїхали отримати паспорти пілігримів і стартували цей чудовий маршрут. Цей день ми подолали 31 кілометр від Вінниці до Голубого озера у селі Могилівка за містом Гнівань. Каміно Подоліко – це паломницький маршрут від Вінниці до Кам'янця-Подільського через місто Бар за моделлю шляхів Святого Якова, які проходять через усю Європу та ведуть до міста Сантьяго де Компостела в Іспанії. Протяжність Подільського шляху Святого Якова складає близько 250 кілометрів, які можна подолати пішки або на велосипеді. На маршруті є 14 локацій, в яких кожен паломник має отримати відмітку «Свій паспорт пілігрима». І, подолавши весь маршрут або одну з двох його частин, отримує сертифікат про проходження цього маршруту. Серединою маршрута, де можна почати чи завершити проходження, є місто Бар. Паспорт пілігрима можна отримати у костелі Пресвятої Діви Марії Ангельської у Вінниці або у бібліотеці міста Бар, залежно від того, звідки ви починаєте долати свій маршрут. А зараз підпишіться на наш канал, щоб не пропустити наступні частини нашої подорожі. Ось ми і приїхали. Я трохи не пропустив. Запаркували велосипеди і йдемо отримувати паспорти. Такий монумент Іоанну Павлу II на вході до костелу. Храм Пресвятої Діви Марії Ангельської – католицький костел, належить ордену капуцинів, побудований в 1746 році коштом вінницького старости Людовіка Калиновського у стилі незвичайного тосканського бароко. Слава Ісусу Христу! Можна отримати паспорти. Отримали паспорти, записали нас в журнал. І тепер будуть ставити нам печатки першої локації, яку ми сьогодні відвідуємо.
Ми в монастирі францисканців-капуцинів. Це перша локація на нашому шляху Camino Podolico. І тут ми отримали свій паспорт пілігримів і вирушаємо в наш шлях. Цей день у Вінниці проходив автопробіг на підтримку військовополонених та зниклих безвісті захисників України. А вас закликаємо не забувати донатом підтримувати Сили оборони України. Отакий паровозик їздить по центру. Продовження лікування бджолами, яке ми показували в Криворівні. Купили отакий от довгий пінцет для того, щоб самостійно шукати бджіл і ставити їх на спину Олі. Перша більш-менш адекватна велодоріжка в Вінниці, де хоча б більш-менш нормальна розмітка. Заїхали на заправку «Око», взяли кави, хот-догів і будемо готуватись до початку нашого шляху вже за межами Вінниці. Велодоріжка по-вінницьки. Є, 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 а потім клаца нема. А потім знову появляється. Отакий бамблбі нас проводжає. От такий старий замок на виїзді з Вінниці. Такий цікавий транспортний засіб. Звернули до Черлівенецького замку. І от зараз будемо їхати далі. От така гравічка. І ось він замок.
Черленківський замок у селі Селище – це нині мальовнича руїна старовинної оборонної споруди, зведеної приблизно в середині 17 століття. У другій половині 18 століття замок розібрали, і до наших днів дожила лише одна вежа. Згодом вона стала капличкою, яка існувала аж до більшовицьких часів.
От ми доїхали до Черленківського замку. Тут такі от залишки старого замку, а поруч збудували вже сучасний такий огромний замок. Така стіна, вікна сучасні. Цікаво, що там буде в подальшому. Ось такі руїни. Ось такі. Тут таке озеро. Тут Південний Буг. Що тут всередині? Бетонна така конструкція. Таке ехо дуже сильне. Буде, можливо, якийсь ресторан. Ось таке озеро біля замку. Ось там моторки стоять. Ось такий от транспорт. Ось і перший чекпоінт на нашому шляху. Санктуарій Святого Йосифа. 2,5 кілометри. Цікавий такий піаніно. Музична школа. А вот мы доезжаем до нашего чекпоинта костелу.
Костел Святого Йосипа збудували у 1903-1906 роках у неоготичному стилі. За радянських часів у будівлі облаштували цех підшипникового заводу, храм розділили на 4 поверхи і розібрали вежу. У 92-му році костел повернули римо-католицькій громаді і відтоді розпочато його відновлення. Уже в 1997 році відремонтований храм, якому повернули первісний вигляд, знову освятили.
Настоятеля костелу на місці не було, тож за відміткою ми вирушили до сусіднього кафе.
Ми зайшли в кав'ярню "Місцеві" і зараз будемо ставити відмітку.
Так, де її?
От тут от. Здати.
Так.
А, "Місцеві". Та. Ну, то... Так, супер. Дякую. Взяли отакі лимонадики, будемо трошки охолоджувати. Ця кав'ярня знаходиться збоку від костелу. Тут можна заходити, ставити штампики, наліпки і відпочивати, трошки охолоджуватись. Зайшли ми в кав'ярню "Місцеві" в Гнівані для того, щоб поставити відмітки. І зустріли тут колег, які теж ідуть шлях Святого Якова, але вже пішки. От, представтесь, будь ласка.
Вітаю, Марічка. З Дніпра. Ідемо вже, от, це перший день, коли ми в дорозі. Вчора приїхали в Вінницю. Враження чудові, покусані мурахами і комахами, і всім, ким тільки можна, але класно, кайфово.
Плануєте весь маршрут перейти чи до бару тільки?
Плануємо весь, якщо вкладемося по часу. Ну, у нас квитки додому з Кам'янця, тому у нас немає вибору.
Розкажіть, що вас надихнуло на цей маршрут, пройти шлях цей Святого Якова?
В першу чергу надихнули трешові розповіді знайомих, які вже ходили і попадали в дощ, в самі неприємні погодні умови. І просто хотілося вже вибратись кудись в похід невеличкий, тому що давно вже в Карпатах не були і хотілося пройтися. Це, власне, і надихнуло.
Дякую, гарного вам маршруту. Сподіваюсь, зустрінемось на фініші.
Так, теж на це сподіваюсь, дякую.
Поселення на території сучасного міста Гнівань засноване у 1870 році після будівництва залізничної колії між Києвом та Одесою.
Блять!
В ті часи у місті збудували цукровий завод і розпочали виробляти граніт. А ми запаслись в АТБ продуктами і вирушили далі повз залізничний вокзал Гнівані.
Ось такий залізничний вокзал Гнівані. Ольга Васильівна лізе до гори. Сказала не допомагати їй, а знімати, як вона так страждає, мучається. Вона не дозволяє собі допомагати, вона потужна.
Він бреше.
Проїжджаємо залишки цукрового заводу.
От. Знову зустрічаємо цей причеп.
Добрий день, мужики!
Добрий день!
Що це ви подорожуєте?
Та Каміно їдемо.
Добрий день. А куди це ви такі їдете?
Каміно їдемо в Кам'янець-Подільський. А ви куди?
А ми їдемо на Жмеринку.
А, ну, ми в Жмеринці будемо завтра.
Завтра.
Сьогодні тут на озеро, а потім завтра вже в Жмеринку.
А потім від Жмеринки куди?
Бар, а з бара на Кам'янець-Подільський і так далі.
Це ви що, на машинах їдете?
Ну та хату веземо, бачите?
А, ви як типу, як то кажете, подорожуєте, я так зрозумів.
Ну та, у нас шлях Святого Якова. Каміно Podolico є такий в Україні. Від Вінниці до Кам'янець-Подільського.
Почекайте, ще раз, хто-хто?
Camino Podolico.
Це...
Це шлях Святого Якова в Україні.
А, чекайте, я щось про нього чув.
З Вінниці в Кам'янець-Подільський.
Це він що, як він, благовинний чи що?
Ну, типа проще, але таке щось подібне.
Ага, то він, коротше, вам дав подорож, що ви їхали на Кам'янець-Подільський.
Та.
Ну, хай щастить.
Все щасливо. Ось такий от герой сьогоднішнього дня, якого ми втретє обігнали. А тут що? Таранька! Таранька! Будемо брати, ні?
Доброго дня!
Доброго дня! Бачимо, у вас є улов.
Да, різнокаліберний.
Так, отака от рибка, щучка,
Щука, окунь, лящ, короп, толстолоб.
та окунь та лящ. О, все, що завгодно у вас водиться тут.
Да. Да.
Що беремо?
Не знаю.
Що з них ліпше до пива?
Та все одно.
Ну, воно все смакує до пива.
Ну, от це мені подобається. І ще якусь, та? Дві беремо чорну.
Хіба маленьку, я не дуже буду.
Та, ти не дуже будеш.
Може.
А от якраз оту маленьку.
Угу.
Ой, все.
40 плюс.
Отакий от храм Святого Василя Великого. Такий от центр села Могилівка. Байкери тут якісь зупинились. І навіть тут танк стоїть.
Такі сонячні поля. І ось така кількість людей з машин біля цього кар'єру. Так.
Ви з палатками хочете?
Так.
Це вам направо до верху, і там є палаточний городок. 150 гривень за вхід і 200 гривень за палатку.
Отут, от, направо.
Зараз направо сюди, да, і їдете туди до верху.
Ага, люкс, все. От таке от воно, Голубе озеро. Ось такі от альтаночки тут є. Ось такий от Стоунхендж побудували тут. Ось такий лягушатник для маленьких. І ось такий пляж. Можна тут замовити млинці, продають морозиво, пиво. Там є повноцінна кав'ярня, де можна замовляти з кухні бургери всякі, і там є всякий важкий алкоголь. Ось такий понтон, з якого можна пострибати.
А ми поставили намет і так підготувались відпочивати після першого нашого дня.